Заслужений артист України, гуморист та краєзнавець Микола Савчук завітав на ДІЛ «Сузір'я». Захід традиційно розпочався молитвою та зі слів директора Тисменицької ЗОШ Марії Дмитрівни Лютої.
Це є велика честь сьогодні, історична мить. Сьогодні в нас заслужений артист України, це надзвичайно велично і славно.
У своєму виступі Микола Савчук згадав про свої перші гуморески.
Наскладав я трохи грошей, не їв, не вбирався, та й у мандри в Італію летіти зібрався. Нічом не брав у дорогу ні їсти, ні пити, ані краму ніякого, би сі не зганьбити, бо там люди усьо мають, ніц не потребують. То не Польща й Румунія, що лиш шпекулюють. Через туман наш літак Ан не міг 2 дни сісти. То я так сі виголоднів, що міг гребінь з'їсти. Нарешті сі приземлили, я їсти вмираю. І в першу ж піцерію не біжу, літаю, сижу собі за столиком у тому буфеті, аж тут раптом офіціантка. «Сеньоро, спагетті?» Що то таке за спагетті? Що за марципане? Либонь, мені зо трьох порцій на обід не стане. Показую чотири пальці. «Сеньоро голодне, черевіно хоче їло, ноги йти не годне». За хвилину офіціантка прибігла з підносом та й поклала дві макітрі мені перед носом. Я як глипнув, то аж гикнув, пахне макароном, але довге до холєри, як шнур з мікрофоном. А це пахне, я цмокаю і беруся їсти, зачинаю виделочку у макітрю лізти. Хап у зуби ту спагетті, у рот закигаю, кигну, кигну, а її нема ні кінця, ні краю. А щоби сі не обсмішити у цьому буфеті, я зігнувся над мискою та їм ту спагетті. Волів же я взяти каші чи сиру й сметани, а з цим довгим макароном мене ніч застане. А вночі тут мафія застрілити може. Поможи ми се доїсти, Господочку Боже. Жую, жую та й жнікаю, аж щелепа в'єде. А спагетті безрозмірна, як червак сі кине. Я вже чую, що один конець в кишку сі мотає, а другий ще мені з рота до колін звисає. Заледве я з цим справився, став відпочивати, уже мені трохи страшно за другий сі брати. Але дивлюся, як люди їдять то спагетті. У них видельці так крутяться, гей ноги в балеті. Ага, і я так спробую. Видельцями кручу, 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 коли я сі вмучу. Ху, нарешті зробилася із кіста котушка, з італійського спагетті українська галушка. Вікіх я її на світ Божий та вже їм руками, не дивлюся, що мазь тече в пазуху струмками. Тут прибігла офіціантка, кричить: «Синьоріно, синьоріно з Україно, і їсть галушкіно».
У нас, правда, хоч по-людськи ще не вміють жити, але вміють макарони по-людськи зварити. Но, сеньоро, каже вона, momento, momento, витягає 100 тисяч лір, patento, patento. Тут кухарки у фартушках мені прибігають та й галушку з усіх боків довго обзирають. А я пішов днем на кухню, зачав говорити, як то просто і легко з муки галушки варити. До вечора ми вчили, до ранку не спали, а досвіта піцерію галушка назвали. Що вже мені, сеньоріни, що вже не обіцяли, аби я там з ним лишився, але не впросили. Бо я їду в Україну, рідну Коломию, я там собі піцерію у центрі відкрию. Лиш ми сіли у Києві, з трапа позлазили, як у мене 100 тисяч лір з кишені украли, позлазали, як у мене 100 тисяч лір з кишені украли. А шлях би вас ясний трафив, злодюги погані, нема на вас комісара Коррадо Катані. Бо як у нас мафія, а як далі у нас мафія буде силу мати, то у нас може і галушок за рік-два не стати.
Майбутнім журналістам відомий гуморист розповів про свій творчий шлях, а також про те, де черпає натхнення для створення своїх гуморесок. Микола Савчук за фахом журналіст, тому відзначив важливі якості для журналіста і поділився досвідом. На прохання учнів Микола Савчук зачитував свої гуморески, які найбільше піднімали настрій всім присутнім. Наприкінці зустрічі учні могли ставити запитання автору. Найбільше їх цікавили питання про творчість та про натхнення. На завершення староста ДІЛ «Сузір'я» Дарина Нагорна подарувала пану Савчуку авторський фотоальбом Богдана Мохняка, а гуморист натомість свої авторські збірки. Завдяки гумористичній вдачі Миколи Савчука та допитливості учнів ДІЛ «Сузір'я» зустріч відбулася на позитивній ноті та подарувала гарний настрій на увесь день усім присутнім.